Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер.
Ми зробили ребрендинг пришкільного табору. Ми вирішили показати, що наші школи, наші вчителі, наші команди здатні дати дітям таке дозвілля, якого вони не знайдуть більш ніде.
Наша школа дозвілля називається «Зоряне місто». В нас космічна тематика, в нас є ранкові руханки, в нас є різноманітні екскурсії, в нас є квести, в нас є великі ігри.
Права, ліва підставили і назад ліва, права підставили. Ну, це
Всім подобається, всі задоволені. Ну і, звичайно, у нас є такі питання: а чи буде в нас друга зміна, а чи буде в нас ще школа дозвілля у липні місяці? І найголовніше, чи буде працювати школа дозвілля наступного року.
Ви встали, я кажу, літачок, ви літаєте.
Діти в пришкільний табір приходять, їх там чекають всі канцтовари, каремати, коцики, їжа, кепки, футболки, великий ряд сувенірної продукції, тому що для дітей це вау, ми частинка чогось великого.